Ну що, повторила? Я не розумію, як можна за чотири години не вивчити табличку множення. Там ж на шість лише, за той час вже можна було повністю всю вивчити. Давай зошит. Готова? Да. Так, давай шість на чотири. Ем, шість на чотири. Ем, шість на чотири. Давай ну не повторяй за мною, а одразу кажи правильну відповідь. двадцять чотири буде. Ну, мам, я знала. Давай ще раз, тільки не підказуй. А я так хотіла. Та добре, добре. шість на дев'ять. Е, шість на дев'ять. Е, шість на... А чого ти зразу з важкого починаєш? Можна було спочатку. Я взагалі, якщо отак по порядку, то я все добре пам'ятаю. Добрий день, приїхали. А вчительці завтра ти так само будеш говорити? Ви мене все не питайте, бо я знаю тільки шість на два і шість на три. Все. Не тільки, я ще знаю шість на чотири. Угу, я бачу. шість на п'ять. тридцять. Добре. шість на вісім. Ну це взагалі легенько. шість на вісім буде сорок вісім. Легенько кажеш. вісім на шість. Мам, ми взагалі-то тільки на шість вчимо, на вісім ми ще не вчили. Я далі не знаю. Mm, я так і подумала. Е, п'ять на сім. Ну то мам, звідки я пам'ятаю? Я тільки на шість вчила, а це попереднє я не повторяла. Це капець. Йди давай. А, все, можна збирати сумку? Яку сумку, йди вчи давай. І ще повтори на три, на чотири, на п'ять. Через півгодини я тебе запитаю. Та ну мама, блін. Ну Крістіна, блін.